Х двадцять два, до речі, здається, теж віддали. Так от, а інше знищили у нас, утилізували. Просто за безцін. Так от, цікавий є момент, що як би там не було, а Кучма залишив тоді десять літаків Ту двадцять два М три, найновіші дальні бомбардувальники, значну кількість озброєння до них. Сказавши, що ну десять штук це ж в принципі небагато в порівнянні з сімдесятьма, які були тільки цієї версії. Да? Але цього абсолютно достатньо для того, щоб гарантувати, ну, безпеку. Бо це серйозна, потужна зброя з дальнім озброєнням, яке забезпечить нам безпеку. І після зміни, після зміни влади майже одразу всі ці десять літаків також були знищені. Так кому які претензії пред'являти? Тому, хто знищив сімдесят, чи тому, хто знищив останні десять?